Господь: як бажаєте ж вам, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелію Господь подає нам таке золоте правило: як ми чинимо іншим, так інші чинять нам. Як ми ставимося до ближніх, так даємо право їм ставитися до нас. Зазвичай ми завжди маємо претензії до когось. Хтось не так подивився, не так сказав, не так відреагував, не так до нас поставився. Ми дуже боляче сприймаємо вчинки інших осіб щодо нас. Водночас легковажимо нашими вчинками щодо інших. Нам дуже боляче, коли нас ранять, але ми дуже легко завдаємо болю та ран іншим. Правило, яке дає Господь, дуже просте, що ми хочемо, щоб нам робили, та й ми робімо іншим те саме. Сьогодні чув проповідь одного священника, монаха, єзуїта, бібліста, і він казав таке, що те, що ми чуємо в сьогоднішньому Євангелію, щоб ми чинили іншим те, якби ми хотіли, щоб інші чинили нам, що насправді це не тільки Христос говорить, як в нашій релігії, християнстві, а також і в багатьох інших релігіях є таке правило. І воно насправді дуже цікаво так.
Хочемо, щоб нам прощали, і ми прощаємо. Хочемо, щоб нас любили, і ми любімо. І каже мати Тереза, що навчи мене, Господи, не чекати любові, а любити. Якщо не хочемо, щоб нам чинили прикрість, і ми не чинімо цього. Не хочемо, щоб нас принижували, і ми не принижуємо інших. Адже те, що ми робимо для інших, так само і інші будуть чинити для нас. В кінці сьогоднішнього Євангелія чуємо такі слова, що будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Каже Господь, я хочу милосердя, а не жертви. Іншими словами, я не хочу сліпо дотриманих правил, але хочу, щоб ви були милосердні. І також в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо ті слова «Любіть ворогів ваших». Як ми можемо любити своїх ворогів? За них молитися. І в цьому полягає наша любов до них. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.